Що вас дратує як близнюків?
Коли питають, а ви сіамські близнюки? Оце, це, звісно, не бісять, але от питають, за що ви таке питаєте?
Ну да.
Ви ж бачите, що ми трошки не цей.
Ну да.
Може, ви колись були сіамськими і вас роз'єднали?
Ми були, бо бувало так на стрімах, типу, так робили, так з-під столу, та хоп, і так, да, ми сіамські близнюки.
У нас шрам тут такий цілий. Да. У нас б- мизинчики зрослись, типа.
Мизинчики зрощі у нас.
Прикиньте, як обідно реально, якщо ви народжуєтесь сіамськими близнецами, у вас мізинець сложиться.
Да, і прикинь, батькам стало жалко розсоєднять, бо мизинчика одного менше буде. І все, так ходимо.
Ну да. В когось ну, буде п'ять мизинчиків.
Все.
<laughs> п'ять пальців, а в когось чотири.
Да, і не розсоєдинили із-за цього.
Бісе ще, коли кажуть, ви ж близнята, ви ж однояйцеві. Ми кажемо, да. А ваш по одному яйцю. <laughs> Що це? Оце прям бісе жорстко. І починають лізти, пробувати.
Ну, <laughs> ну, а якщо по медичному, типу, однояйцеві, це врахується, що ви як з одного яйця?
Ну, в одній яйцеклітині, в матері.
А, ви в одній яйцеклітині.
Да, да, да.
Да.
Я просто чогось так сказав, ніби як, типа, два сперматозоїди з одного яйця. Да, я поняв, це типа яйцеклітина.
Коли ти віта... ну, підходиш до людини вітатись, а перед цим брат привітався і ти кажеш, я ж з тобою вже вітався. Це у нас тренер, тренер по футболу, це постійно це.
Оце наш тренер, да. Хоча йдемо так підряд за ним, ну, він іде там, добрий день, я добрий. Я ж вітався і не дає руку потім. Ти стоїш отак півчаса ждеш.